Всіх вітаю! Коротеньке відео по заміні протитуманної фари на Tesla Model 3. Нам знадобиться зйомний кліпс, торкс на 25, ключ, тріщотка на 10. Тут по кліпсам все зрозуміло, по нижній частині. Знімаємо бризовики, якщо вони у вас встановлені. Ось тут вдалечині є ще один гвинт, його теж відкручуємо. Знімаємо підкрилок. З лівої сторони знімаємо сигнали, щоб вони нам не заважали. Піддіваємо червоний фіксатор, після цього знімається фішечка. І тут ми бачимо раз, два, і там вдалині ще третій болт. Викручувати доволі зручно ось такою туловською штучкою. Тут всюди торкс 25. Знімаємо. Після того, як відкрутили всі гвинти, від'єднали всі дроти, ми бачимо ось там вдалечині такі ось гачки. Вони йдуть з бампера і тримають туманку в верхньому положенні. Піддіваємо лопаточкою. Ось так. Раз і два. І секунду. І туманочка у нас в руках. Бачимо нову туманку. Бачимо стару, наскільки вона посічена. Пробіг 45 тисяч кілометрів. Машина 21-го року. Зборка в зворотній послідовності. І любуємось результатом. Вночі вчора дивився, як вони світять на стіні. Світять добре, майже як оригінал. В принципі, зауважень нема. Туманки повні, з диховшкою, з помаранчевим огоньком, як були рідні. Якщо когось зацікавило кріплення номерного знаку, звертайтеся.